Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх 8. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Росіяни почали цілеспрямовано бити по ТЦК. Полтава, Кременчук, Харків, Кривий Ріг, Запоріжжя – це перелік міст, які уже зазнали подібних атак. У Кремлі таким чином хочуть залякати українців та зірвати мобілізаційний процес. Однак їм це не вдасться, зазначають у сухопутних військах ЗСУ. Там уже змінюють підхід до роботи ТЦК через постійні загрози ракетних та безпілотних ударів. Так, на Львівщині вже чергує підсилена охорона, в деяких центрах встановлено металошукачі, запроваджено евакуаційні процедури. Окрім того, розглядається частковий перехід на дистанційне обслуговування громадян, зокрема через додаток «Резерв плюс».
Зараз до нашого ефіру долучається Віталій Саранцев, речник сухопутних військ Збройних сил України. Вітаємо вас, слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава, доброго дня.
Ну, отже, як ми бачимо, нова ціль росіян – це регіональні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. І в понеділок були влучання Харківського та Запорізького центрів. Розкажіть, будь ласка, про наслідки та стан потерпілих.
Про наслідки ми говорили ще вчора. Вони, в принципі, інформація там не змінилася. У Запорізькому ТЦК поранені дістали 11 військовослужбовців, у Харківському четверо військовослужбовців. Всім надана необхідна медична допомога і, в принципі, там ну, без особливих проблем і загострень, тобто все, з ними все добре. Стосовно іншого, то, звичайно, окрім будівель ТЦК та СП, було там пошкодження і міська інфраструктура, і особистий транспорт, і об'єкти торгівлі. Тобто це така вже традиційна тактика ворога задавати удари не тільки по ТЦК, але і разом з цим і знищувати, і пошкоджувати цивільні мирні об'єкти.
Вчора мережу облетіло повідомлення про зміну адреси Вінницького ТЦК, яке потім в самому ТЦК прокоментували словами: на офіційній сторінці Вінницького обласного ТЦК СП було опубліковано допис щодо функціонування територіального центру комплектування і соціальної підтримки за юридичною адресою. Інформація, викладена в ньому, була відреагована внаслідок стороннього втручання. От цікаво, що стоїть за цим формулюванням стороннього втручання. Це кібератака була?
Був несанкціонований доступ на офіційну сторінку Вінницького ТЦК та СП. Зараз триває службова перевірка щодо того, хто стоїть за цим за цим проникненням і хто стоїть, яка мета була людини, яка подала це повідомлення. Разом з тим хочу зазначити, що, звичайно, в цілях безпеки можуть бути змінено дійсно і адреси певних ТЦК та СП, і може відбутися і роззосередження особового складу. Деякі послуги будуть надаватися дистанційно, деякі послуги, ну, вже триває робота щодо діджиталізації, тобто щодо надання цих послуг вже в такому в цифровому форматі. І ця робота триває постійно, але, на жаль, її не можна зробити одномоментно, дуже швидко, тому що в певних питаннях потрібна взаємодія з іншими органами державної влади, з іншими міністерствами. Потрібно цей процес максимально синхронізувати і, звичайно, забезпечити цифрову безпеку даних тих громадян, які ну, залучені як в процесі мобілізації, так і в інших процесах. Тому що ТЦК та СП надають послуги не тільки, тобто вони займаються не тільки мобілізацією, але й надають соціальні послуги вже ветеранам, військовим пенсіонерам, членам сімей військовослужбовцям, пораненим і так далі. Тобто достатньо широка така спектр послуг вони надають різним верствам населення.
Ну, от говорячи про безпеку, то, на вашу думку, як має сьогодні підсилюватися ця ситуація, безпекові заходи, от особливо навколишні території до ТЦК і СП?
Що стосується особистої безпеки, то, звичайно, повинна бути самодисципліна. І при отриманні сигналу повітряної тривоги, ракетної небезпеки потрібно переміщуватись до безпечних місць, до укриттів. Це основна вимога, основне правило, яке має виконуватися кожним, незважаючи на те, що ти військовий чи ти цивільний. Ворожа ракета чи дрон, вона не розбирає цивільних і військових, вона нищить усе. І ворог безпринципно діє і знищуючи все, ми це бачимо, ми це розуміємо, тому важливо дотримуватись максимально хоча б цих простих безпекових правил. Почув сигнал тривоги, переміщуйся в укриття.
Ну, очевидно, що мета таких ударів – дискредитація процесу мобілізація і мобілізації і паніка, на яку розраховують в країні агресорці. Ну і плюс ще до того знищення можливих документів, особистих справ українців, які можуть знаходитися в самих ТЦК. Але от що ви можете зараз сказати про хід мобілізації?
Який він станом на сьогодні є?
Хочу зазначити, що незважаючи на всі зусилля ворога, який прагне пригальмувати цей процес або навіть зупинити його, мобілізація в нас тривала, триває і буде тривати. Зроблено все для того, щоб процес комплектації і поповнення підрозділів сил оборони залишався неспинним.
Пане Віталію, наскільки зараз змінилися підходи до охорони полігонів і навчальних центрів після рішень про посилення безпеки?
Ну, тут, можливо, правильно сказати не про охорону самих полігонів, а про організацію служби самої. Тобто тут можна розглядати кілька аспектів. По-перше, є задача щодо роззосередження особового складу, який перебуває на полігонах і навчальних центрах, щодо його розміщення, щодо організації навчальних місць, щодо забезпечення укриттями і щодо дотримання безпекових алгоритмів під час отримання сигналу повітряної тривоги. Все це комплексна задача, вона виконується і дуже багато зроблено для того, щоб убезпечити життя військовослужбовців, які перебувають в цих навчальних центрах з метою навчання або з метою отримання нових навичок, ну або постійного складу, який, ну, інструкторського викладацького складу.
Ну що ж, дякуємо за роз'яснення. З нами був Віталій Саранцев, речник сухопутних військ ЗСУ.
Тому що російська навала триває, на Харківщині є реальна загроза обороні, зростає інтенсивність бойових дій. Лише за останній тиждень зафіксовано понад 60 штурмів, повідомив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Він особисто 2 дні працював на передовій з підрозділами, перевіряв оборонні рубежі, координував дії командування і давав вказівки щодо посилення захисту. Каже, росіяни намагаються тиснути кількістю і шукають слабкі місця в обороні.
Ну і зараз до нашого ефіру долучається Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків». Вітаємо вас, слава Україні!
Вітаємо, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Давайте розпочнемо, власне, от з ситуації на ваших напрямках, де зараз ворог поводиться найактивніше.
Ситуація в зоні оперативно-тактичного угрупування «Харків» лишається складною. Лише за минулу добу росіяни 19 разів штурмували позиції українських захисників. У неділю було 24 штурми, це дуже багато. Приміром, місяць тому середньодобова кількість ворожих атак складала 5-7, тобто ви можете оцінити, як зросла активність російських військ. Якщо ж говорити конкретно про бойові дії, то росіяни продовжують тиснути в районі Вовчанська. Там фактично щодня відбуваються штурмові дії, як у самому місті, так і в навколишніх населених пунктах.
Росіяни атакують, намагаються витиснути наші підрозділи з території агрегатного заводу на північному березі ріки Вовча. Вони атакують навіть вночі. Деякі російські штурмовики у кількості одна-дві людини в антитепловізійних пончо вперто щоночі намагаються проникнути на територію заводу. Очевидно, що їх командування ставить їм за мету десь там закріпитися. Ось вони проникають на територію заводу і ховаються в якихось там руїнах або підвалах. Але все одно наша аеророзвідка знаходить такі сховки, і, як правило, вони стають для росіян могилами, дуже часто братськими. На цьому напрямку досягти успіху ворогу не вдається. Але треба сказати, що і нашим підрозділам там доводиться нелегко через те, що логістика на північний берег ріки Вовча дуже ускладнена через велику кількість ворожих дронів, як розвідувальних, так і ударних. Складною лишається ситуація і в районі населеного пункту Дворічна. Там росіяни продовжують перекидати свою піхоту на західний берег річки Оскіл. Там також щодня відбуваються штурмові дії, насамперед в районах таких населених пунктів, як Дворічна, Красне Перше, Кам'янка, Фиголівка, Западне. Минулої доби ворог намагався просунутися в напрямку села Кутьківка. Але треба розуміти, що на тій ділянці росіяни постійно намагаються наводити переправи через Оскіл. Як один з прикладів, вони з верхів'я Осколу сплавляють дерев'яні колоди, і там в районі Дворічної є залишки моста. Вони до всі ось колоди якимось чином прибувають до цих от залишків моста, створюють ось такі от містки, по якому намагаються перебігати на західний берег. Мета таких дій очевидна, вони тиснуть на нашу оборону і намагаються створити загрозу для міста Куп'янськ з півночі саме по правому березі та підготувати умови для оточення або штурму міста. Також треба сказати, що минулої доби росіяни активізувалися в районі населеного пункту Мілове, це село на північний схід від селища Великий Бурлук. Там ворожа піхота перейшла державний кордон і атакувала наші позиції за підтримки артилерії та дронів. Ворог намагався просунутися в напрямку села Амбарне, але був зупинений. Потім він змінив напрям руху і рухався в напрямку села Хатня, але також був там зупинений. На даний момент Сили оборони України на тій ділянці обстановку стабілізували, подальшого просування ворожих військ там немає.
Пане Павле, щодо Осколу та річки Оскіл і Вовчої, ну, в районі Вовчанська, ви сказали, малими піхотними або ж поодинокими групами. Вони там, якщо Оскіл, то намагаються по цим тимчасовим дамбам перебігати. Якщо говоримо про Вовчанськ, то там агрегатний завод, де вони намагаються за допомогою антитепловізійних пончо закріпитися. А техніка десь задіюється, важка техніка, зокрема танки.
Ні, використання бронетехніки вкрай обмежено. Якщо вона десь і задіюється, то, як правило, вона працює як таксі, тобто, щоб доставити боєкомплект або ворожих піхотинців. Я зараз не можу сказати, що росіяни активно використовують бронетехніку на нашому напрямку.
А враховуючи ось цю активізацію на харківському напрямку, що ви можете сказати про підкріплення росіян? Звідки воно підтягується?
Треба розуміти, що росіяни несуть великі втрати. Лише на нашому напрямку вони щодоби втрачають близько сотні людей вбитими та пораненими. Тобто це повноцінна рота. За тиждень це цілий батальйон, але коли росіян цікавили втрати. Ми ж бачимо, що на Росії триває процес прихованої мобілізації. До того ж, їхня влада пропонує досить великі гроші, як для пересічного росіянина, за підписання контракту з армією. Звичайно, те, що це квиток, як правило, в один кінець, вони розуміють надто пізно і, відповідно, мусять іти вперед. Таким чином у них більше шансів вижити, адже позаду заградотряди, і там точно нічого хорошого їх не чекає, а так можна принаймні спробувати здатися в полон і або там десь там заховатися і прожити ще кілька днів. Тому, власне, коли якийсь російський командир там за тиждень втратив роту, для нього це невелика проблема, адже він розуміє, що йому пришлють нове гарматне м'ясо, яке він знову зможе кинути в якісь там оці от самовбивчі штурми, які ми спостерігаємо щодня.
Днями от у Харків в телеграм-каналі виставило пост про бійців іноземного легіону. Зокрема, це бійці з різних континентів від США і Великої Британії до країн Латинської Америки. А що можете сказати про їхню участь в бойових діях? Хто зараз більше вчиться на досвіді, українці в них чи іноземці у наших захисників?
Так, справді, в деяких підрозділах на південно-слобожанському напрямку воюють громадяни іноземних держав. Це як громадяни країн Заходу, зокрема Сполучених Штатів Америки, Великобританії та інших, так і з країн Латинської Америки, зокрема Колумбії. Ці громадяни, коли потрапляють в Україну і мають бажання долучитися до Сил оборони України, вони проходять навчання на військових полігонах і потім потрапляють в бойові підрозділи. Як правило, це дуже мотивовані люди, навчені. Більшість з них має відповідний військовий досвід. Але якщо говорити, хто в кого вчиться, треба розуміти, що такої війни, як нинішня російсько-українська війна, вони не бачили ніколи. Тому я маю на увазі і інтенсивність застосування різних видів озброєння, так і безпілотну складову. І, безперечно, вони переймають той досвід, який мають насамперед українські військові. Але ми бачимо, що вони вчаться дуже швидко, вони достатньо фахові. І, власне, ми вітаємо ось цей процес того, що іноземці, громадяни інших країн долучаються до українського війська, адже тут, в Україні, ми захищаємо не лише нашу державу, а й весь цивілізований світ від авторитаризму, від тої пітьми, яка суне на нас зі сходу.
Дякуємо вам за озвучену оперативну ситуацію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків», був з нами наживо.
Дякую вам.